Майже все м'ясо, яке сьогодні продають на ринках та в магазинах, може містити токсини, пестициди та антибіотики. Знайомтесь, це пан Іон. Він лікар ветеринарної медицини, автор статей та монографій з виробництва м'яса. Представляє Україну на міжнародних конференціях та конгресах. Іон займається виробництвом та переробкою м'яса більше 20 років, тому знає про його виробництво усю правду. Найбільш небезпечний компонент, який може бути в м'ясі, що ви купуєте, це антибіотики.
Добавляють і пеніцилінову групу антибіотиків, тетрацикліни, добавляють і енрофлоксацини, фторхінолони, добавляють всі антибіотики.
Усі ці антибіотики в різних концентраціях можуть потрапляти в організм людини.
Не дай Бог, макроорганізм, тобто людина, захворіває, і лікар приписує той чи інший якийсь, наприклад, антибіотик, а ефект від цього антибіотика малий, бо патогенний мікроорганізм, який викликав хворобу, він має вже якусь стійкість до цього антибіотика.
Вже звик. У промислових умовах птахів і тварин вирощують надшвидкими темпами.
Застосовують всі ці речовини, підкислювачі, ферменти, там інші речовини, які заставляють більше їсти і швидше рости. Якщо горобець залітає в приміщення, де утримуються бройлери, то через тиждень цей горобець вже не вміє літати, а через 2 тижні він гине. Це із-за того, що він харчується там.
У звичайних умовах курка б мала б рости і розвиватися близько 80 діб, а на птахофабриці вона виростає вдвічі швидше.
Я не можу назвати, що це м'ясо курки.
М'ясо тоді чого? Чи кого?
Ну, давайте назвемо м'ясо якоїсь спеціалізованої тварини.
Більшість людей, як і наші герої, переконані, що індичка безпечніша за курятину. Але у нас для вас погана новина.
Єндик – це тварина, яка ж також вирощена інтенсивно на спеціалізованому підприємстві з застосуванням без винятку всіх абсолютно технологій, які застосовуються на бройлери.
Те саме стосується і свинини. Порося має рости рік, але зараз його можуть відгодувати всього за 6 місяців.
При такій щільності постановки, так грубо скажемо, по 1,5 мільйона садять, при такій інтенсивності росту імунітет в цих тварин, він на нулю.
Тому вирощувати на великих виробництвах тварин і птахів без антибіотиків просто неможливо.